Доброго дня, мене звати Нікіта Осиповський, я лідер цієї команди. Наш проект – це екскурсії історичним музеєм. Що ми зробили? Склали перелік музеїв, склали бюджет, провели опитування, відправили одну з команд як пілот, саме наш клас, організували ще чотири класи і зібрали та проаналізували фідбеки. На наступний рік ми не продовжуємо наш проект, тому кожен з наших, з нашого члена команди буде робити свій інший проект.
Це проєкт «Турнір з бігу». Він був зроблений е, серед п'ятих класів, щоб діти е, не так багато на перервах і після уроків сиділи в телефонах або планшетах. Було шість учасників е, та був забіг на шістдесят метрів. Е, <clears throat> було три призових місця. Перше місце – це сік та круасан, друге місце – круасан, третє місце – це желейки.
Я з моїм однокласником Даною, ми з восьмого класу, ми засновники проєкту «Карамельки». Ми робимо карамельки на базі Зефірум, кав'ярня на Березняках. У нас є сертифікат, що все стерильно, все відповідає якості до виробництва. Ми відправляємо відсоток від накопиченого на фонди «Повернись живим» та армію дронів.
Доброго дня, мене звати Андрій, я, я являюсь засновником нашого благодійного проєкту «Благодійний ярмарок». Ми організували у нашій школі благодійну ярмарку, до якої ми запросили всю нашу школу, молодшу, старшу та середню. Ми зробили рекламу, а саме в нашому телеграм-каналі е, нашого ліцею. Також ми розклеїли оголошення по всій школі. Наша мета була зібрати десять тисяч гривень, але дякуючи нашій школі та нашим активним учням, ми зібрали навіть більше за нашу мету, а саме майже чотирнадцять тисяч гривень. Ці гроші ми передали нашому е, знайомому волонтеру Денису, який вже закупив на них гуманітарну допомогу та паливо для машин, які доставлять цю гуманітарну допомогу.
Дуже душевно сьогодні все проходить, так по-простому, дуже гарно діти попрацювали, прям підходиш і відчуваєш, вклалися діти. Все клас, гарний день, дякуємо вам.
В Educator закінчили вже дві мої дитини навчатися тут. І зараз ще троє дітей моїх вчаться в цій школі, і я не уявляю іншого для них навчального закладу, тому що саме тут вони отримують все, що, про що може мріяти мама, папа. Свято, яке сьогодні ми святкуємо, цей освітній фестиваль, це Те, що ми кожен рік чекаємо з великим нетерпінням, до чого готуються діти, вчителі і дуже-дуже чекають батьки.
А наша дитина навчається в шостому класі. Великим показником є те, що вона до останнього дня з задоволенням бігла до школи. У нас чудовий т'ютер пані Тетяна. Класна залученість дітей до проєкту. Нам дуже сподобалося.
Дуже класне свято, чесно, навіть не сумнівалася, чи стоїть іти, але ми не пошкодували, навіть мені, дорослі, було дуже цікаво, особливо спостерігати за старшою школою, за їхніми проєктами. Ну і весело, і смачно. Дякую школі.
Мені подобається тут, що заклад дуже м, уважно дивиться за дітьми, а, відноситься особисто до кожної дитини. Це вже другий захід. Ми перший е, були в прошлому році. Е, Попередньому році було менше команд, але мені здається, що була більш колаборація між е, учнями і більш глибоке пропрацювання їх.
Я навчаюсь три роки в школі. Мені ця школа, в принципі, подобається. Тут багато різних проєктів, заходів цікавих.
Тут доволі класна атмосфера, все модернізовано, е, хороший підхід вчителів, молоді вчителя. Е, Ми робили проєкт, та це було круто. Подобається в школі харчування, але дещо треба змінити. Прибрати ту кашу таку недобру.